Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчата! Малята, послухайте уважно загадку та відгадайте, про що ми з вами будемо сьогодні розмовляти. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Хто це? Так, я зима. На зміну осені прийшла зима, яка схожа на снігову королеву. Холодна, але дуже красива. Зима – найхолодніша пора року, пора морозів та снігопадів. Вона вкриває все білою ковдрою, а в повітрі літають прекрасні сніжинки, кожна з них неповторна. Дерева та кущі зима вкриває пухнастим снігом, а мороз сковує річки та озера, розписує вікна візерунками. Зима приходить не одна, а зі своїми братами-помічниками. Грудень – перший місяць зими, але останній місяць року. Січень – вершина зими, другий місяць, з якого починається новий рік. І останній місяць лютий, саме найкоротший. Зима нас радує великою кількістю свят та розваг. Свято Миколая, Новий рік, Різдво, свято Водохреща та Стрітення. Зима приносить людям радість. А як же ж чекають зиму діти? Можна покататися на санках, ковзанах, пограти в сніжки та зліпити снігову бабу. А також зима принесла зимові явища. Давайте, малята, відгадаємо, які. Він пухнастий і сріблястий, білий-білий, чистий-чистий. Ватою на землю ліг, ну а зветься просто... Молодці, сніг. Холодно зима лютує. Хто в цей час на склі малює? Малята здогадались? Так, молодці, це мороз. Як лебіденька кружляє, по дорожці стелиться, слід собою замітає, снігова метелиця. І остання загадка. Росте вона холодною зимою, донизу головою. Тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Що це, малята? Так, це бурулька. Ось така зима-чарівниця. Малята, а скажіть, будь ласка, за що ви любите зиму? На які свята чекаєте? З яким настроєм її зустрічаєте? Дякую за увагу, малята, і до зустрічі!